Привіт, друзі! З вами Антон Феррум і це мій евакуатор. Хто давно мене спостерігає на Ютубі, той знає, я займаюся автівками, а нещодавно придбав собі евакуатор, тим самим заліз в логістичний бізнес. Вже був випуск приблизно такий самий. І тут, ну, аналогічна ситуація. З Клайпеди Америку везу клієнтам у Дніпро. І зараз знаходжусь в Кривому Розі, їдемо через Кривий Ріг. Приїхали зараз уже вечір. Завтра зранку відвеземо в Дніпро, і поки у мене є можливість показати, що ми веземо. А веземо ми, друзі, дві Toyota Venza. Обидві двадцять другий рік, синенька з доставкою, з розмитненням стала двадцять дев'ять тисяч баксів, біленька двадцять вісім тисяч баксів. Треба додати ще вартість ремонту, постановки на облік і буде фінальна ціна. В принципі, такі автівки у нас коштують тридцять п'ять тридцять вісім, десь приблизно так. Ну тут, я думаю, всипати треба по пару-трійку тисяч баксів, щоб вони були вже в гарному стані. Обидва варіанти – це у нас гібриди, двох з половиною літровий бензиновий мотор, гібридна установка, загалом мають двісті двадцять дві конячки потужності. От. По розмірах це, в принципі, знаєте, хтось називає це кросовер, але, в принципі, я вважаю, що Венза завжди була це як мінівен. Невеличкий мінівен, який, ну, комфортно переміщує всю родину. Одразу хочу сказати, що Вензи побудовані на платформі та сама, що і в Кемрі, та сама, що і в Хайлендера. Я є власником Хайлендера, який у мене прям дуже давно вже в родині, дуже часто міняю інші автівки, а от Хайлендер вже з дві тисячі шістнадцятого року. В цьому році буде вісім років, я в шоці, я обожнюю цю тачку. Ну і давайте подивимось, що тут є, тому що розглядаю як альтернативний варіант, а чому б не замінити Хайлендер на Вензу? Не знаю, буде це так чи не так, бо в Хайлендері мені подобається третій ряд сидінь, де можна спокійно перевозити в автівці всю мою велику родину, сім людей сідає без проблем. Тут тільки два ряди. Ну, давайте подивимось, почнемо з синенької. Тут, ну, по-перше, удар. Тут у нас бампер поїхав, тут у нас е, будуть моменти по фарах. Ну, зараз більш детальніше показати не можу, бо вплотну стоїть автівочка до кабіни. З цього боку у синенької Вензи не так все райдужно, як хотілося б. Ну, знову ж таки, люди, які е, не розуміються на цьому, скажуть: а, космос, це взагалі жах, вона в хлам. Ні, друзі, це лише заміна крильця, заміна пістолета, оця частина називається пістолет, вона вварюється туди, в цьому, ну, це така ж сама запчастина, це навісне.
Це вварити цю частинку. Ну, капот під заміну. Бачимо, що фари немає, бампер розбитий. Ну, трішечки дорожче буде ремонт, ніж я спочатку собі думав. Але, друзі, це Limited Edition та біленька ікс ел і-шка. Але всередині, давайте заглянемо, що тут у нас всередині. Сам ще не бачив. Тут у нас приємний м'якенький матеріал. Чи шкіра це, чи не шкіра, я не знаю, але на дотик просто вау. Думаю, що навряд чи це шкіра. Рівнесенька строчечка. Салон, друзі, дуже в гарному стані. Клас. Мені зручно. Мені реально зручно. І, до речі, що цікаво, з Америки завжди приходять автівки або без ключів, або з одним. Тут два ключі, уявляєте? Два. В біленький один. Маємо підігрів керма, маємо електропривід задньої двері багажника, правильно? Хто ж тут дверю називає? Чому таке так повелося? Але стан автівки класний. Безпека повністю ціла. Ремені працюють. Ну, клас. Тут у нас шкіра з перфорацією, тут у нас є і вентиляція, і підігріви сидінь. Лобаш у нас ціленький. Слухайте, ну мені тут прям, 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 прям дуже комфортно. Навіть такий, знаєте, легенький такий запах нової автівки. От мені здається, що ці всі матеріали придають такого приємного запаху. Акустика джей бі ел, перемикач такий стильовий. Ні, взагалі, друзі, я хочу сказати, прям, прям Toyota дивує. Свіженька Toyota, клас. Давайте подивимось, що там позаду. Сісти навряд, але... Опа! Безключовий доступ, звичайно, є. Це не прямо сам за собою, тому що це крісло треба рухати сильно назад. Друзі, дивіться, що це є. Ви знаєте, що це? Це, друзі, бонус баксів в двісті, а може і триста, тому що зазвичай ці полички в багажник тирять. Два ключі, поличка в багажник. Ну це ж... Це щось нереальне. Це дуже круто. Приємно. Знову ж таки, тут приємні. Такі, нічого не пошкоджено, не подряпано. Там в нас підкрилок і ще трішки якогось мусора лежить. Давайте подивимось на біленьку.
I get those goosebumps every time, yeah. You come around, yeah. You ease my mind, you make everything.
Think feel fine. Worry about this.
Біленька Венза в нас має взагалі невеличке пошкодження. Фара, яка лежить там всередині, я її не розглядав, можливо, і вціліла, можливо, там, знаєте, якщо обламалися на фарі е, крип, кріпіж, як буде кріпіж? Ну, так і буде, да, українською мовою кріпіж, правильно? Коротше кажучи, можливо підпаяти і стане, але треба роздивлятись. Крило під заміну, бампер під заміну, хром цілий, цілий, хром цілий, слухайте, хром вижив. Ну, в принципі, все. Що тут у нас? Ну, начебто і все. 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 Та тут роботи на дві години. <laughs> Ходімо всередину. Ну, біленька виглядає теж дуже круто. Мені білий колір подобається більше. З задньої частини видно, там Limited, тут ікс ел і-шка. ікс ел і-шка, в принципі, це вважається в Америці максимальною комплектацією, але Limited це прям жир-жир. Тому десь так. Ну, погодьтесь, задня частина виглядає соковито. Стильно, сучасно. Ця лінія, яка колись у мене був Lincoln ем ка ікс, це було, знаєте, один з початок з Америки пішло оця довга стоп-лінія. Зараз вона майже у всіх і у європейських брендів в тому числі. Ходімо всередину. Так, друзі, що у нас тут всередині? Давайте так, по-перше, Limited від ікс ел і-шки відрізняється, то, що по зовнішньої частині. Тут у нас ліхтарик, там у нас в дзеркалі камера. Всередині дивимось. Ну тут, по-перше, сіра шкіра. Ну, я думаю, що це все ж таки еко-шкіра. Тут таке щось імітація якогось дерева. Така комбінація, теж все м'якеньке, приємне. Заходимо всередину. Одразу бачимо сидіння без перфорації і без вентиляції. Там і перфорація, і вентиляція. Тут лише підігрів. Так, далі, що маємо? Маємо ситуацію, коли, ну, нема підігріву керма, там є, і тут маленький екран, там був великий екран. Все інше, в принципі, ну, подібне. Також стан гарний. Кажи.
Да ничего, домой иду.
Это хорошо.
А вы не мешаю?
Ну, трошки. Тут стан також гарний, також все в чудовому, приємному стані, нічого не подряпане. Тут у нас немає джей бі ел, ну, тобто такі, знаєте, такі вагомі, вагомі плюси має та Венза. Але, ну, я думаю, що вона стане на пару-тройку тисяч баксів дорожче. Але, ну, я б заплатив би за ці опції, тому що, ну, насправді, вентиляція обов'язково. Я вважаю так, якщо шкіра, то алькантара або вентиляція, але краще все ж таки алькантара. Позаду. Опа.
Позаду у нас тут, в принципі, зайти нема можливості, у нас там фара лежить і так далі. Стан гарний в автівок, стан чудовий. Є над чим порозмислити, бо тачки мені сподобались. Що, друзі, якщо відос сподобався, лайкосик, якщо треба, я займаюся автівками зі Штатів, відновлюю під ключ, замовляйте, відновлю, віддам цукерочку. Також електромобілі з Норвегії, Нідерландів. Звертайтесь, багато цікавих відосів у мене на каналі, скільки коштує відновлення автівок з Америки. Про це є цілий плейлист на моєму YouTube каналі, тому це називається лист відтворень, здається так, українською мовою. Тож переходьте, подивитесь, як я відновлюю автівки. Якщо треба, будь ласка, замовляйте або логістику, доставку з Європи в Україну, або тачки. Ну і що, друзі, я сподіваюся, я заслуговую від вас на лайк, підписочку. Ну і якщо є коментарі, пишіть, дзвоніть, всі мої контакти в описі під цим відео. З вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. Па-па!